Доброго дня! З першим днем осені всіх вітаю і з Днем знань. Хоча ми живемо в Іспанії і в нас дітки йдуть в школу не так, як в Україні. В Україні всі йдуть 1 вересня, це величезне свято, перша лінійка і так далі. Тут такого немає. Мої діти йдуть в школу 8 вересня, вроді, а може навіть 9-го, я не пам'ятаю. Одним словом, 3 дні вони будуть вчитись, потім в нашому містечку починається фієста і знову канікули. Одним словом, тут все починається з запізненням, ну і, звісно, вони тоді довше і вчаться. Але то таке, в нас же похолодало. Як кажуть, осінь прийшла рівно 1 числа. От вчора 31 число було, ми планували ще піти в наш басейн поплавати, але впав дощ і стало дуже сильно зимно. Я вже навіть сьогодні поміняла постіль, тому що я зараз йду на роботу, в мене ранок був вільний. Я поміняла постіль і вділа ковдри. Я не знаю, хоча ще прогнозують нашу жару, велику жару, і що вечори будуть теж ще досить такі жаркі. Тим не менше, сьогодні вночі ми трохи підмерзли, і тому я повдівала ковдри. Якось так. Так, йду я на роботу, ось нам поміняли нове лого, дали нові футболки. Буду сьогодні гуляти в новій футболці, моднічати. І що ж, наступним моїм кроком буде те, що треба перевірити повністю шафи, тому що там халепа. У нас одяг через літо став майже весь маленький, тому треба перебрати речі, які вже маленькі, повіддавати, тому що в шафі робиться повний армагеддон. І їхати на закупи. Їхати на закупи, купляти все до школи, треба буде купити рюкзаки. Я думала, наші рюкзаки з минулого року нам підійдуть, але вони вже такі кістки страшненькі, мені буде соромно носити їх дітям. І все. Так, наш басейн. Наразі він ще відкритий. До речі, треба піти нашу качку забрати, здути і сховати до наступного року. Ну і з тим басейником, я думаю, що ми вже прощаємось назавжди. Та-дам! Не знаю, чи ми будемо ще тут на наступне літо, чи ні. Планувати поки тяжко. Але якщо назавжди, то так, в тому басейні ми проводили дуже багато часу. Я все казала, що він є як наш приватний басейн, тому що в ньому вода досить зимна. І з сусідів майже ніхто сюди не спускався плавати, одні ми були. Ну, там дехто як спускались, то так, на півгодини. Так, наш Томік проважає маму на роботу. Та сонечко моє, ой, то мій пупсик. Їм вже класно, вже нема такої спеки, вони вже можуть собі спати, де вони хочуть, як хочуть. Боже, яке воно файне. Том! Том! Мамин, ти? Все, вентилятори, надіюсь, нам вже не пригодяться мотати світло, будемо їх також ховати.
І якось так смутно стає. Мімі, добрий день. А та дівчинка, ой, яка дівчинка, запробувала отут собі спати. Не попу почухаю, та? Мімі, почухати? <laughs> Які вони смішні. Ну все, я побігла на роботу, вам бажаю всім гарного дня.
Що ж, я вже на роботі, і перше, на що я хочу вам відповісти, тому що теж я мала купу коментарів. Ти ж на роботі, а ти записуєш відео, яке ти маєш право, як ти посміла, тобі треба працювати, а не фігньою займатися. Так, було багато в мене таких коментарів, але народ, коли я на роботі, в мене є час обіду, в мене є час перекусу, в мене є час відпочинку. Звісно, він в мене є неписаний, але як тільки виходить така можливість, то ми користуємось тим моментом для того, щоб вийти там чи в туалет, чи просто відпочити, чи взагалі зробити певні якісь свої справи там на перекус, тому подібне. І цей момент я просто з радістю використовую, як то кажуть, з користю і записую вам відео. І так як почався вже навчальний рік в Україні, в Іспанії він ще не почався, я вже вам говорила. Зараз Facebook і TikTok кишить просто відео і фото про те, що ви подаруєте вчителям на 1 вересня, що ви подарували вчителям, по скільки ви скидувались, або, наприклад, мами випускників садочків, скільки ви скидуєтесь, чи кожного місяця, чи будете одну суму скидувати в кінці року і тому подібне. І, чесно сказати, я собі зразу нагадала свої відчуття оті з дитинства, і я була трохи в шоці. А знаєте, чому шок? Тому що я виросла в багатодітній сім'ї. І я от згадую свої оці такі дитячі переживання і емоції, коли кожного разу, коли в школі нам треба було щось збирати, а в ті часи, коли я ще була маленька, взагалі суми збирали, ну, порівняти зараз, теперішніми, значно менше. Тим не менше, для нашої сім'ї ті суми були дуже великі. І коли я приходила додому, я дуже переживала, як я буду говорити мамі, мама там, або нам записки давали, так і так, треба скинути таку-то суму. Звісно, в мене ніколи не було такого, що мама говорила, наприклад, там у нас немає грошей, або я тобі не зможу там дати ті гроші, там, щоб ти заплатила так, як всі діти платять. А мама, як кажуть, з-під землі, але знаходила ті гроші, і я завжди оплачувала стільки, скільки було потрібно. Тим не менше, навіть будучи маленькою, я ніколи не розуміла, для чого і за що саме вчительці купувати той самий кулончик золотий, чи кульчики, чи цепочку. Оце в нас було таке прийнято. І я була шокована, тому що вона отримала зарплату так само, як моя мама, яка працювала на той момент на двох роботах. Вона виконувала свою роботу, на яку вона вчилась, і вона вибирала свою професію і тому подібне. І зараз, коли я бачу ось ці такі репости, або там батьківський комітет, які створюють вайбер-групи чи WhatsApp-групи, і кожного разу Все ж таки знаходиться якась мама розумна, тому що інакше не скажеш, яка протестує, наприклад, там, чому я маю скидуватись таку-то суму, для чого і тому подібне. Але більшість все ж таки в нас от діє ота таке колективне, як то так, якщо я не здам, подумають, що я бідна, або якщо я не здам, вчителька буде гірше ставитись до моєї дитини. Знаю, ви зараз скажете, твою непопулярну думку взагалі ніхто не питав, живеш ти в іншій країні, роби собі як знаєш. Тим не менше, я вам хочу нагадати, що це з радянських часів суне ота така стара звичка, що комусь щось заплатити, дати взятку, комусь маємо догодити за щось. Це є його робота така сама, як робота будь-якої іншої людини. Чи це є прибиральник, чи це є директор, чи вчитель і так далі. Я знаю, дуже плачевна зараз ситуація в Україні з зарплатнями для вчителів, але це було спокон віків. І, можливо, щось зараз міняється в кращу сторону, в гіршу сторону. Я не дуже в тому усвідомлена і не хочу в це вникати. Тим не менше, людина, яка стала вчителем, вона не стала ним ось тако. Вона вчилась, вона свідомо вибирала цей шлях, вона знала, що вона буде працювати з дітьми. І я не думаю, що кожен вчитель, який йшов на цю професію, йшов заради того, щоб потім там на початку року чи в кінці року отримати подарунок від батьків, взятку. Звісно, це приємно. Я не проти, якщо ви принесете якісь квіти там чи цукерки, вдячність, якби просто привітати людину і так далі. Але народ, come on, я вже бачила відео, де збиралися вчительці на телевізор, інші збирались на якусь її там поїздку, на відпочинок, тому подібне. Ну, це маразми, повірте мені. Я трошки вам розкажу, як це все відбувається тут в Іспанії. І, наприклад, минулого року мої діти закінчили вже другий клас, зараз вони йдуть третій клас. Це тут по іспанських мірках. І як у нас це все виглядає? Наприклад, у нас є також група в WhatsApp батьків, ми спілкуємось про ті чи інші справи школи і так далі наших дітей. І ось підійшов час до закінчення року навчального, і, відповідно, батьки підняли ту тему, чи будемо ми щось купувати нашій вчительці. Але ви не подумайте, купувати вчительці – це не означає купувати їй там золото, парфуми чи щось таке грандіозне. Купувати вчительці – це означає купити білу футболку і набити там малюнки дітей на пам'ять. Купувати вчительці – це означає купити їй горнятко, де написано, що ти там прекрасна вчителька нашого класу. Купувати вчительці найдорожче, що було куплено за весь час, що я тут є, і діти мої ходять в школу і в садочок, це ми купували таку якби картку
На масаж. Це якби таке боно. Я не знаю, як воно називається по-українськи. Одним словом, що людина мала право піти собі в спа-салон і відпочити. Ця тархета, вона коштувала вроді чи 60, чи 70 євро. Ось, можете порахувати, в нас в класі є 26 дітей, оскільки саме батьки могли скинутись. Причому, спочатку одна мама написала, що плюс-мінус треба порахувати, скинутись по 5 євро. Ну, я думаю, окей, в мене двоє дітей, 10 євро, для мене, ну, я від цього не збіднію. Тим більше я українка, яка звикла, що подарунки вчителям – це закон. Так от, 10 євро я приношу, потім кажуть, ні-ні-ні, це задорого. Знаєте, по скільки ми скидувались? Але це було позаминулого року, по 3 євро. І ось ми їй купили оцю таку тархету на спа-салон. І ось коли настав час цього року, так само підійшов кінець навчального року, ми з батьками починаємо обговорювати, чи готові ми щось дарувати вчительці. Спочатку батьки почали якби підтримувати, але не дуже проявляли дану ініціативу. Одна мама написала: у мене двоє дітей, і я не готова оплачувати в кожному класі там навіть по 3 євро. Ну, це для неї задорого. І людина не соромилась сказати, що для неї, наприклад, в загальному 6 євро це є забагато віддати, наприклад, якійсь вчительці. Вона так і написала: я ходжу також на роботу, мені на роботі ніхто подарунки не дає, я навіть на Різдво не отримую подарунки, що це тут дуже є популярно в Іспанії. І все. Відповідно, другі батьки також написали, я також не буду здавати, і так далі, і так далі. І що ви думаєте? Ось закінчили мої діти другий клас, і наші вчительниці навіть не подарували квіти. Я знаю, ви зараз кажете, як таке може бути? Там то вчителька, то треба обов'язково подарувати. Ні. Ми просто гарно подякували нашій вчительці за гарний навчальний рік, за працю з нашими дітьми, за досягнення їхні і тому подібне. І все, і ми на тому розійшлися. Цього року ми стартуємо навчальний рік. У нас має прийти вже нова вчителька. Тому будемо продовжувати в тому самому стилі, в тому самому керунку. На Різдво ніхто нічого не дарує ні вчителям, ні директорам, ні завучам, ні нікому, ні нікому. І в кінці року аналогічна ситуація. Максимум, на що тут можуть трошки більше скинутись, і це не так для вчителів, як для самих дітей. Це діти, які переходять, це 12 років орієнтовно вік, вони переходять з колегіо в інституту. Тут такий навчальний, там, де примарія, секундарія. І от потім вони, коли переходять в цей інститут, якби таку загальну школу, це є вік 12, перехід на 13 років, вони випускаються з однієї школи, йдуть в інститут. От тоді дітям роблять такий а-ля випускний, це просто якийсь накривають там стіл, і дітям можуть організувати поїздку. Причому більшість часу діти самі заробляють собі на ту поїздку, тому що впродовж навчального року проводяться різні конкурси, різні ярмарки і тому подібне, де діти мають можливість продати свої беушні речі, які вони вже вдома не використовують, на тому ярмарку.
Звісно, за зниженою ціною 1-2 євро. Тим самим вони ці гроші мають можливість потім використати собі на поїздку fin de curso. Якось так. Тому закидайте мене тапками, я готова. Розкажіть мені, як все погано в Іспанії і які всі погані, що вчителям нічого не дарують, директорам також. Але я все ж таки притримуюсь тої думки, тому що я кажу, мабуть, дитяча травма. Тому що я вам кажу, колись дуже тяжко було навіть моїй мамі виділити якісь там, я вже не пам'ятаю, які там суми були. Для мене вони були космічні. Для моєї мами вони були теж дуже великі, тому що ми з багатодітної сім'ї, тому що так само, як я, так само моя молодша сестра і старші сестри приходили і казали: мама, треба здавати вчительці, 8 березня, День матері, День вчителя, йокесе, і кожного разу здавати. І повірте, ця сума була для моєї мами просто непідйомна. І що ж, пішла я тепер працювати, мій вже час закінчився, щоб ви не говорили, що я на роботі байдикую. І до скорих зустрічей. Па-па!